Так, всім доброго времени суток. Сьогодні у нас опять будуть метчики, бо вчора розібрали быстро і просили люди ще поробити таких наборів. Он, каністра вже пуста, порозкидував усе. Що у нас буде? По наборам тут даже чуть-чуть сьогодні жирніші, ніж учора. Не в плані розмірів, а в плані количества. В плані количества. Ну а що делать? Уже порозкидував усі, щоб їх продати і щоб їх не було. Вот, що ми имеем? Номер 1, 1150. Тут размеры 16, 18, 20, 22, 24, 27 максимальный. Я сначала їх розлажував, щоб були різні. Вот. А потім уже в мене осталась невелика кучка. Я отак от жменями брав і докидував. Вот. Тобі ж тут 16 0,5, 0,75, 18 там 1,5, 18 2,5, 20 на 1, 20 на 2,5, по-моему, 24 стандартный, 27. Даже, по-моему, 22. Вот типа такие вот. Что тут? А, 24 Е. Стандартний. Ну і плюс одинакових тут накидав. Короче, 1150. Люсьен, як всегда, у нас інспектує метчики. Чіткі метчики. Я знаю, що чіткі. Люсьен. Я тобі ковбаску взяв. Люсьен. Так. Іди, щоб ти мені акуратно. Бери. Оп. Дама привередлива, їсть тільки сирокопчену ковбаску. Потому надо продавати усе, бо цю даму хрен прокормиш. Вкусна ковбаска. Ну, зараз вона скаже. Вона таке ото. Ладно, йди. Бо вона стісняється на публіку кушать. Вот. Люську покормили, уже плюсик в карму заробили. Дальше номер. Давайте по порядку 2. 1100. Плюс-мінус то же саме. 20 там 1 на 1, 18 на 1, 22 на 1, 27. Може не бути 24. Вот. Такі от. Тоже 16 мелкий, 18 мелкий. Такі от. 27, може бути, несколько штук, я ж кажу, ну, вже докидував, що було. Ну, тут трошки менше, 1100. Номер 3. Це те же саме. Не буду повторятися. Бачите, тут поначалу розложені, а потім отак жменя й докинуто. Ну, тут штук їх по 40 метчиків. Я думаю, ціна взагалі халява. Як там вони вийшли там по 25 гривень. Ну, типа такий.
Ну а що делать? Забирайте, пользуйтесь, будуть у вас. Тут я ж кажу, получается по цифрам 4 размера: 16, 18, 20, 22, 24, 5-6 размерів. По количеству багато. Номер 3. Ну і номер 4. Бачите, тоже все то же самое. Просто по количеству трошки разне. Вот, номер, повторяюсь, 1, 2, 3, 4. Все. Отдельно есть 27. Вот такие стандартные. 27 уже отдельно. И 22x1. Тоже их до хрена. 22x1. До хрена их. Кому надо отдельно, пожалуйста. Что у нас тут осталось? Оцей набор фрез товстеньких 1550. Ну, тут тоже вот, заберіть їх уже, дивіться, R18. А не, R675. Бачите, почти надурив. Но я не дурю. Сейчас ми. Так, курва, так хотів показати вам R. О, знайшов, все, R18. 1000 гривень одна фреза. Тоже там спрашивали, ну, отдельно фрези якісь продать. Я ж не проти. Ну, не отак от, коли, знаєте, от люди считають, ну, люди ж, в принципі, люблять все считати і чужі гроші в тому числі. Наприклад, цей набор 1550, да? Чоловік посчитав, тут 50 фрез, це там получилось там по 25 гривень, ну, грубо говоря, я зараз не знаю, що воно як виходить. Типа 25 гривень одна фреза. От каже, продай мені оцю одну фрезу 80 на 12 R6M5 за 25 гривень. Я кажу, ні, дядя, вона стоїть 250. От, ну, нова така 250. За 200 гривень я тобі її продам. І чоловік уже чувствує, що десь його дурять. Бо типа набор 1550, 50 штук, а одна 200. Ну, типа, якось в голові в нього не складується дебет з кредитом, його десь дурять, а де він не може понять і як. Він каже, так, 50 штук, це там по 25 гривень. Кажу, ні, по 25 гривень вони будуть тоді, коли ти всі забрав. Тобі що так воно працює. А отдельно, ну, якщо там поштучно, ну, звиняйте, там уже трошки, ну, нижче риночних, ну, не отак от по 25 гривень. Ну, от по 25 гривень, тут, їй богу, 50 штук. Заберіть їх уже, ціна халява 1550 гривень. Ну, дивіться на цю красоту. R18, R20, R30, R100, що хочеш. Дивіться. Так, пушка. Также не забувай, може кому надо, може хто знає, кому надо. Отакі от товстючі. Напишіть, як отакі от фрези називаються, пожалуйста. 100 на 50 R18, щоб хоча б в гуглах вбити в поиск, подивитися, що воно може стоїть.
Но опять-таки, оптовики приветствуются. 100 на 50, 100 на 50 R18. Це теж 100 на 50. Ну, це вже БУ. Тобі ж БУ, немножечко БУ буде дешевше. Нова дорожче. Це теж R6M5 100, наверное, на 125. І є така сама 125 на... Ого! Ого, важуча. Сегменти Геллера 50 гривень штучка. R18. Долбяшки. Долбяшки. Вот. Такі красиві нові. Що у нас ще осталось? Ну, це випуск так, чисто більше по метчикам, бо я ж кажу, люди питали, чи є, чи нема. Кажу, смогу, сделаю, сделав. На развес отака от херня, 250 гривень кілограм. R6M5. Такі от вставочки на фрези. От 2 килограмм. Дальше есть супер предложение по оцим от насадным разверточкам. Практически всі R18. Ну, попадаются R6 М5. Попадаются. И тоже ж, я там в прошлом выпуске показывал. Ну, тут тоже их штук 6. 6 размерів. 6-7, може десь так. 200 гривень кілограм. 200 гривень кілограм. Бачите, от. Оп. Нахромилось R18, 47, номер 2. Тобі ж до хрена одинакових. Ну, наборчиком воно, естественно, дорожче буде. 200 гривень кілограм, їх тут около 15 кілограм. То есть 50 R6 М5. В общем, так от, всі, бо вони, ну, як залишились. Колись вони продадуться, ну, треба трошки час. Ну, тут таке щось, все, вже нема нічого, шмурдячок трошки остався. І усьо. То таке. А, що ще хотів показати, промелькнув. Дивіться, є отакий глубиномер мікрометричний, типа ГМ 100 001 100 мм. Тут ось, ну, воно все нульцеве, бачите? Просто нульцеве, воно не доставалося якісь калібри. Якби я знав, що воно таке. 25 мм. Єдине, що, не знаю, може, там десь щось закоксувалось, ну, воно то так все крутиться, все вилазить, все залазить. А де шкала? А, з цієї сторони шкала. Трещотка не работає. То есть, по идее, тут должна трещотка работать. Ну, він, бачите, він не пользований, комплектовщик номер 3. От слова совсем. Це не інструкція, це просто воно так. І що тут? При транспортировці трошки відбилася кришечка. Просто нульцевий цей. Що по ціні? А я хрень його знаю, скільки вони стоять.
Чи новий. Не знаю, давайте 1300 попробуємо. Чисто так. От фонаря. Може, він 500 гривень стоїть, а може 2000. Ну, ладно, хай буде 1300. Так от бачите. А там, якщо що, поторгуємося. Так, і ще ж не забуваємо, є метис. Інспектор інспектує. Не, Люся, на сьогодні ковбаска все, бо це сильно жирно тобі. Надо на неї ще заробити. Правильно? Правильно. Болтики, такі болтики, гаєчки, хіряєчки, 50 гривень кілограм. Ну на, на. Не хочеш? Все, іди грайся. І побігла дурна. 50 гривень кілограм, около 30 кіл. На веса кину, покажу. Все буде чітко. Так, що у нас тут ще? Може, голова ВМ-130. Кстати, напишіть, може, хто шаре. ВМ-130, на які фрезера вони ще підходять. Бо люди питають, а я кажу, а я хрен його знаю, я не спеціаліст. Почти нульцева. Состояние ідеальне. Так, що вам тут ще показати? Розвертки такі ВК. ВК з напайчиками ВК-8. Такі от номера, не знаю, що, по-моєму, за них 1500. Люсьєн. І отакі ось. О. Тоже заберіть їх, почем, не, почем, 75 гривень кілограм. В якихось прошлых відео я казав, скільки тут вес. Це під той на фрезерний станок, бачите, тут внутрі різьба. Ну, теж дуже специфічна хрень. Не знаю, як дорога, но специфічна. Да. 75 гривень кілограм. Люсьєн, іди. І давайте ще тут трошки пробіжимося. Бабка без подошви 3000, можна торг. Гур на той КАМАЗ 600 гривень. Башка з якогось шліфувального станка 3000. Воно важуче. Ну, це десь кілограм 40. Ну, 3000 пойдет. Станочок. 3 900, можна торг. Колонка якась херенка. Ну, це до цих железячок. Потім доберемося. Домкрат просто дебелячий. Не знаю, 1300. Вал на циркулярку 350 гривень. Ну, естественно, корпуса есть, подшипникам жопа. Столик розібраний 320 2000. І столики 250, 200 і 200. Вот. На той 2М112 запчастюльки, редукторочки, херочки, всяке таке есть. Да, трошки металла поменшало. Ну нічого, трошки в порядок ще приведу. І буде все чітко. Може, редукторці кому такі треба. Черв'ячні. 20 к 1 кілограм. А, скільки он 60 кілограм, 3600. Ну, торг на мороженое. Двоє тисків осталось.
Це ці з трубою. Що тут у нас? Не повністю робочі. Тут губок нема. Там нема губок, тут губки є. Ну, ручка не родна. По 1400. І поїхали. І хтось там просив по редукторам. Я хрен його знаю, які тут редуктора. Може, кому надо такі. Блядь, повний води стоїть. Ну, це таке. Піде на чермет. То недовго їх розібрати, латунь витягнуть, а те в чермет. Якісь імпортні редуктора, дорогі. Оптом 40 гривень кілограм. Поштучно будемо балакати. Вон, бачу один 38 к 1, от в ньому кілограм 30. Да. Все, всім пока. Пишіть на Viber, кому що інтересно. Будемо торгувати. Лайк, подписка обязательно.